Усім привітулі! Ну що ж, трошки часу мене не було, і нарешті я сьогодні виїжджаю вже потаксувати на новому автомобільчику. І що, давайте просто коротко. Seat Ibiza продав і купив знову машину VAG групи, а саме Jetta 5 2008 року. Про машину давайте трошки якось згодом, можливо, зроблю окреме відео. Машинка класна, на ній вже трохи прокатався, поки туди, поки сюди. Так, треба підсунутись ближче. І скажу так, чесно кажучи, давайте зараз машинку запущу і їду помаленьку все рівно в сторону заправки. Так, музичку треба збавити. Вже трошки покатався, трохи зробив по ходовці тут справи. І покатавшись на ній. Так, зараз клімат тут роздується. Так, давайте я його поки вимкну, бо він буде голосно зараз шуміти. Покатавшись на ній, і я зрозумів, що комфорт в машині дуже таки важливий. Чесно кажучи, що їхати на ній, що їхати на Ібіці, це прям небо і земля. Це реально різниця капітальна. І що можу сказати? Шумоізоляція, вона тут присутня і вона тут доволі хороша. В Ібіці її взагалі не було. Вмісткість салону набагато більше. Сидіти набагато комфортніше. Ну і в загальному відчуття від управління машини набагато краще. Тут задня підвіска, звісно, багатоважільна. Вона дорожча в обслуговуванні, но реально ти їдеш комфортно. Я навіть по бруківці їду, і салон не гримить, та як на Ібіці. Ну, не словом, в загальному машина на голову, тупо на голову вища. Я, чесно кажучи, аж кайфанув. Насправді, ну, я мав, хто можливо знає, хто не знає, хто новенький, я мав взагалі та Mercedes А-класу 2008 року. І можу сказати, що Jetta комфортніша, ніж Mercedes А-класу. Та-та, от така то штука. Розглядав варіанти, яку машину придбати, дивився по факту тільки на VAG. Я не знаю чому, бо по цінах були різні машини, але щось адекватного, ну, я знайшов оце. Дивився на гольфи 5, дивився, звісно, автомобілі на автоматі, але Таку ціну, тобто приблизно там 4,5, щось живе на автоматі купити дуже складно. А купляти машину там 250 тисяч плюс пробігу з автоматом, ну, чесно, я не дуже хочу ризикувати. Він клякне. 1500 давати за ремонт, ну, таке собі. Тут я прокатався, тут ручка, звичайна 5-ступенева, до речі, двигун 1.6, звичайний MPI. 1.6 звичайний MPI двигун, були версії на FSI, але там йде цепка, вони, словом, вони геморойніші і дуже багато машин пригнані з-за кордону. Коротше, я машинкою задоволений. Про машини, що когось буде цікавити, детальніше зможу розказати десь в наступних відео, просто зробити огляд, що купив, що робив, поки що треба зробити. І так, вона, любу машину, яку купляєш, без нюансів нікуди. Тому, а так, то, в принципі, на ходу. Я вже додав машинку в таксі, сьогодні прийняли. До речі, сьогодні останній день офігенної погоди, плюс 16, плюс 17 на вулиці, від завтра похолодання, і днів, напевно, 10 буде плюс 5, плюс 6, обіцяють дощі. І сніги, точніше. Вот. Так що треба сьогодні трошки покататися непогано. Подивимося, як воно буде. Одним словом, заїжджаю на заправку, бо вже залялякався. І їдемо кататися. Вже три замовлення прилетіло по болту, по уклоні поки нічого, тільки по болту я всі три замовлення відмінив, всі поза радіусом. Не дуже цікавить. Чому ж уклончик мовчить, йоли-пали? Це мені не дуже, чесно кажучи, подобається. Ну, в принципі, зараз 20 по першій. 20 по першій обід. Тому, я думаю, замовлення такі собі будуть, але треба кататися. Треба сьогодні покатати, годинки 3, я думаю, мінімум. Фу, сонечко припікає, то може навіть буде в футболці, може то і покататися. Ну, фіг його знає. Так, давайте шукаємо хороші замовлення. Знову прилетіло це саме замовлення поза радіусом в Дубляни. Ну, мені, я не знаю, я з Дублян в такій годині нічого не знайду. Так, перше замовлення знайшло на болті з подачею 940 метрів. Недалеко. Так, де це у нас? Ага, все, зрозумів. Окей, погнали. Тут, подача 940 метрів. Їхати майже 4 кілометра.
Получається за 120 гривень чистими. Коротше, погнали. Так, замовлення виконали. Я не зняв Олімпійку, бо тренда як жарко. Показує 21 градус. Є наступне замовлення на Дорошенка на зупинці, тому звідси виїжджаємо на головний вокзал. Звідси подача метрів 600. На головний вокзал їхати менше 3 кілометрів за ті самі гроші, за 120 гривень. Тому погнали. Одне не розумію, п'ятниця, обід і чому Япона має такі затори? Ну, не прямо жорсткі, але якось людно доволі таки. Приходиться того в центрі навіть місцями їдеш і того, блін, постояти. Так, замовлення виконали. Так, я на вокзалі, надіюсь, щось прилетить. О, місце навіть для таксішки є тут встати. Непогано. Так, замовлення прийшло на уклончику. Щось, правда, по ціні взагалі не фонтан порівняно з болтом.
Вітаємо, доброго.
Тут подача 1,5 кілометра, їхати 5 за 146. Тобто чистий дохід буде біля 110 гривень там орієнтовано. А на болті я їхав 3 кілометри за чистий дохід 120. Фух, доїхали ми. Одним словом, це був велетенський такий пляцок тортик я віз. І знайшло зразу тут наступне. З епіцентра тут подача 800 метрів на Малоголосківську. От звідси їхати на Малоголосківську буде скільки? Ну, напевно, 3,5. Тоже 156 гривень, правда, там чи 140, чи 150, але там 80 з чимось гривень лише на карту і все решта на баланс. Та, в принципі, ладно, хай буде. Тому катаємо. І на годиннику вже, до речі, за 15 третя. Так, ну і що, замовлення виконав 154 гривні. Блін, але ми їхали набагато менше. Правда, 89 на карту і аж 65 на баланс. Так, що у нас тут? З Малоголосківської звідси би повинно було би знайти. О, то тут навіть світиться. Підключаємо ще болтяку. Так, можна тут розвернутися. Так, з Топольної на Юрія Руфа. Ага, це там позаду. Ладно, відхилю, бо 2,5 кілометра на подачу їхати не дуже хочу. Хоча там і чистий дохід 100, 148 гривень, 150. А тут ще гірше, блін, замовлення і всього лиш. Блін, то тренда. Ні, відхилю теж, бо за 100 гривень готівкою подача кілометр і їхати майже 5.
Не фонтан. Така ще би там то вже замовлення їхав. Пішло замовлення на болті. Так, уклончик вимикаємо. Непогана подача там 1,3 тут на панча. І знову на головний вокзал за 150 гривень. Чистий дохід вже 150. Тому цілком непогане замовлення. Тобто подача у нас 1 кілометр, там 1,1. Їхати майже 5 за 150 зараз це, в принципі, цілком нормально. Тому їдемо. Це вже у нас яке? Це вже у нас, по суті, п'яте замовлення буде. Це третє, да, п'яте замовлення і на годиннику 15 по третій. І як же не хочеться, щоб ця погода закінчувалась завтра. Це ж піпець. Так шикарно. 20 градусів. У футболочці, кайфово, віконце відкрив, вітерець продуває. Блін. Завтра 8 градусів, в неділю 5, мокрий сніг. Це вообще якась тренда. Ну, ладно, ну. Така природа. З нею не поспориш. Так, приїхали на вокзал і звідси по ефірчику взяв замовлення на уклоні. Правда, подача 2,3 кілометра. І їхати близько 5 за 180. Я, чесно кажучи, просто не подивився, яка там подача, скільки кілометрів. І я так дивлюсь, ціна непогана, там 5 з копійками їхати. А тут бац, подача, та ладно, 2,4. Та ладно, нормально. Враховуючи те, що прилітало, це ще цілком так адекватне, можна сказати, замовлення. А чому я замовлення прийняв? Тому що я особо не дивився на подачу, тому що у мене і налаштовано до 2 кілометрів. І то тільки один фільтр у мене і налаштований на 2 кілометри, а решта менше. Чому там аж 2,4? I don't know. Фу, нарешті заїхали на ту Личаківську, єпона мать. По тій Личаківській перти з'їхати, це тренда якась. Світлофор на кожному метрі. Зразу. Бляха, фігня повна. Хоча... Це у нас в ту... А ні, це назад вертатись на Личаківську, то робити коло. Ні, не хочу. Сорян, але таке замовлення не хочу я вести. Залетіло замовлення. Тут, в принципі, рядом по болті. Так.
Подача 1 кілометр на Медову печеру їхати. Ой, правда, знов в сторону того центру пхатися. Після того замовлення я би вже насправді би вже й в район би шукав замовлення. Так, коротше, там 135 гривень. Що непогано, тільки питання. Ага, на Медової печері. А, ну там ми можемо направо повернути. Одним словом, погнали. Ну що ж, замовлення виконав, тільки я так лоханувся, тобто взяв невелике замовлення, тут через центр пертись в затори. І коли їхав вже, ну, і на Личаківську заїхав, на уклоні такі замовлення випадали 200 гривень, 250 з подачею там 3-4 кілометри, 5, там було одне замовлення взагалі 296 гривень, там 5 кілометрів їхати. І я такий їду ту всю дорогу, дивлюсь на ті всі замовлення на уклоні, це якраз і коефіцієнти почали сипатись. І я такий, єпона мать. А ну, не словом, я ж їду додому, та по дорозі на уклоні ефірі взяв замовлення, от я закінчив замовлення, 650 метрів подача і в район за 150. Блін, а міг хороше замовлення взяти. В принципі, зараз починають коефіцієнти жорстко горіти. Але, чесно кажучи, я вже підзадовбався кататися. Тому ми їдемо вже в райончик. Ну що ж, я вже в райончику. Будемо на цьому завершувати. Накаталися. І давайте зробимо коротенький підсумок.